Так ответы, главное ответы.
Можно я из этого, э, Володь, можно я из выступления возьму одну фразу? Это по поводу того, что дети предпочитают акациевый мед. Ну, мои дети тоже предпочитают акациевый мед. А теперь как бы я к чему это веду? Что, ребят, вот мы говорим о том, что наш подсолнух такой подсолнух, подсолнух, но наши дети предпочитают акациевый мед. Наши дети предпочитают жидкий мед. Поэтому вот не давай, да, давайте правильно человек говорит, давайте не будем обманывать себя по поводу там востребованности нашего меда э, на внешних рынках. На внешних рынках точно так же, как наши дети предпочитают жидкий мед. И в данном случае как бы мы имеем определенный как бы продукт, который, ну, не совсем отвечает этим ожиданиям. Вот и все. Поэтому как бы главное, чтобы мы себя не обманывали в этом вопросе, а мы себя обманываем. Значит, я тогда позволю себе подвести немножко итоги по, по, по первой части нашего выступления, по текущей ситуации и что нам с этой ситуацией делать. К сожалению, к сожалению, наверное, итогов у нас будет немного, вряд ли я там смогу сделать какие-то такие четкие цифры, но тем не менее. То есть я для себя сформировал пять итогов нашей сегодняшней первой части дискуссии. Значит, первое, первый вопрос – это то, что нас, то, что нам поможет выйти из нашего кризиса, это прежде всего формирование э, бджільництва як галузі. Тобто формування бджільництва як галузі – це перше питання, на яке нам треба буде працювати. Для цього ми говоримо про те, що нам треба переформатувати нашу робочу групу, яка, яка існує сьогодні при, при міністерстві. Мабуть, навряд чи нам варто робити там ще двадцять п'ять груп якихось там окремо, чи ще. Є сьогодні там якась група. Давайте навкруги неї її переформатуємо і будемо працювати над створенням нашої галузі, в тому числі над, над е, розвитком інших продуктів бджільництва, е, доносити цю інформацію і таке інше. Це друге питання. Е, точніше, інші продукти, розвиток інших продуктів бджільництва і сортових медів – це третє питання. Четверте питання – це е, очікування пасічника, є зрозуміло, абсолютно чітко зрозуміло, це очікування, е, обозначить очікування по ціні і дати стабільну ціну на протязі, е, на протязі наступного сезону. І, значить, тоді стосовно цього питання, це буде як останній висновок, е, я означив цю, цей прогноз. Я, на жаль, з сьогоднішніх, е, з сьогоднішньої ситуації я іншого не зможу дати нічого. Наше завдання на наступний сезон, на жаль, зберегти статус-кво на рівні один сімдесят — один сімдесят п'ять євро. Нічого другого, на жаль, з сьогоднішнього дня я не запропоную. Тобто один сімдесят п'ять євро – це наша сьогоднішня ціна реалізації, це наша сьогоднішня ціна закупки тридцять п'ять гривень. Вона не нравиться, вона не подобається, я розумію, вам, як бджолярам. Вона не подобається мені, як експортеру, бо, бо при сьогоднішній ціні закупівлі і ціні реалізації ми теж нічого не заробляємо. Тобто це той статус-кво, який наше завдання сьогодні зберегти, це той посил, можливо, там поганий, який я там змушений вам сьогодні дати. І наше завдання з вами з усіма, створюючи цю концепцію галузі, розвиваючи цю галузь, галузь, знайти можливості підвищити ціну на зовнішньому ринку і знайти можливості заробити за рахунок інших продуктів бджільництва. Мабуть, так це єдиний вивод, такий вивод, який я можу вам сьогодні запропонувати.
Дополнить, поскольку мы цену фиксируем в евро один и семь до один семьдесят пять, то я считаю, что немножко оптимистичной нотой будет для пчеловодов то, что и цену текущую тоже зафиксировать в евро, да, то есть Закупки, да, то есть это где-то один пятнадцать, по-моему, да?
Закупки.
Нет, чуть больше.
Да, может, чуть-чуть больше. То есть э, можно посчитать, что тридцать пять гривен это пятнадцать, то есть если будет осенью было тридцать четыре, то это уже и будет те же сорок гривен.
А кто скажет, какой курс будет?
Я же, я же Понимали, что цена на мед
Никто.
Люди будут деньги выводить отсюда. Поэтому до сентября не волнуйтесь, а в сентябре будет сорок.
Ну вот будет сорок, будет сорок гривен. То есть, если будет
Нет, уйдет на двадцать шесть с половиной, валюта уйдет, потом будет прыжок вверх. В сентябре. Это бабушка мне нашептала. Нет, ну проверим, проверим. Сентябрь.
На, на цьому там от нашу першу частину я хочу завершити, що стосується.
тридцать пять это не цена.
Друзі, я, я, я чітко вас розумію. Я, на жаль, нічого сьогодні вам не запропоную. Я розумію вас. Не запропоную ні я, ну, мабуть, не, не жодний експортер.
Це вже добре, що ми маємо від чогось відштовхнутися. Ставимо тридцять п'ять і далі рахуємо.
Ну, єдине, да, єдине, що я тут можу там сказати, що, шановні, там, дивіться, там, ми, е, ми всі з вами займаємося там певним бізнесом. Там, да? Е, тобто у, у вас, у мене завдання влізти в мою е, економіку, собівартість, у вас завдання влізти в вашу. Давайте над цим працювати.
Віктор, запитання, Віктор.
Кому выгодно, тот будет работать.
Да, кому вигідно, тому, тому буде...
Виктор, если вы говорите тридцать пять, то по вашей схеме как это будет? Тогда вот эти одиннадцать уже уходят, то есть вы...
Давайте озвучьте в евро, а там будем думать.
На сегодняшний курс тебе озвучить, что по Гройсману один пятнадцать.
Виктор, тридцать пять это будет с июня или с сентября?
Да. Но смотрите, еще раз говорю, что есть, э, я говорю о том, что то есть, наша задача удержать текущий статус-кво. Текущий статус-кво — это цена реализации на, на уровне один тридцать, один семьдесят пять евро, один семьдесят три, один семьдесят пять. Это вот текущая ситуация, то есть, условно говоря, там, там то, что сегодня...
Запитання, откуда ти взяв один сімдесят п'ять?
О,
получается так.
А чому в мене один шістдесят два, в тебе сімдесят
Почему да, и как можно продать один пятьдесят восемь, один шестьдесят два? Откуда эти
Я повторю ще раз. Я за.
Дуже важливий, дуже важливий коментар.
Нет, вопрос, это куда, Германия или Франция или Испания?
Да, да, бы это самое Марсель.
Ну, туда фура стоит дороже на, на полторы тысячи евро.
А?
Туда фура полторы тысячи евро дороже.
Дві з половиною.
От, от у мене теж питання.
Це говорить про те, що тридцять п'ять
Це говорить про те, що тринадцять євро
Ми працюємо.
На сегодняшний день выстрелил только Бихайв с рекламой.
Центр, вибачаюсь.
Рекламы нету э, на внутреннем, на украинском.
Е, Можемо... Едуард, ти хотів?
Ну, я хотів сказати таку річ, що дуже правильно Віталій Іванович сказав, підняв питання, що серед нас є ті, у кого є ця можливість мати цю, цю ціну реалізаційну, хто планує її мати в наступному контракті, хто не маючи, чи, ну, я не, ну, це не стосується вас, але серед нас є компанії-підсніжники, які виходять на ринок з однією партією, двома партіями, і цю ціну декларують і показують, і дають можливість клієнту, причому беруть на себе, як він каже, зобов'язання привезти шістсот-вісімсот тисяч тонн. Я би сказав так, що е, за цим прогнозом ми маємо ще досить таки великий ризик того, що він може не відбутися. Ми беремо на себе, я, я безпосередньо бачу, що ми можемо дойти до цього, і цей сценарій, який презентований Віктором, він може бути реальним. Але я не виключаю ризики, що це може і не статися. Тому треба, це є прогноз, треба до цього відноситися як до прогнозу, треба на нього орієнтуватися, збільшуючи чи не збільшуючи, чи зменшуючи свої засоби виробництва, це є зараз до пасічників. Ми також в цій ціні не бачимо ніякого елементу свого розвитку, ми бачимо тільки момент е, самозбереження, а ніякого розвитку. І це, мабуть, єдиний, єдиний шлях взятися от разом, зрозуміти, що це єдина річ, єдиний варіант, як перейти цей період.
В Німеччині німці казали таким чином, німецькі покупці, що дуже багато пропозицій з України, власне, про те, що ви говорите. Хтось говорить таку ціну, хтось таку, таку. Пропозицій багато. На емейлах, в телефонному режимі. І кожен інший пропонує нижче. І от, а чи мають ті об'єми, чи ні, інше питання. Так може якось з тими клієнтами говорити на предмет добро, добропорядних, скажімо, експортерів, які дійсно мають об'єми?
Ні, ми, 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 ми не зможемо з ними говорити. Єдиний, хто може відрегулювати, є структурований ринок, є структуровані переробники, є структуровані експортери, які володіють. Визначайте, коли ви берете додаткову гривню, берете додаткову, здаючи незрозумілим і перепродуючи цей мед, і він надходить в Польщу чи в Німеччину і ламає там йому його роботу, майте на увазі, що це завтра повернеться до вас, аукнеться зниженням цін.
Можно слово?
Вопрос. Подожди.
Вот откуда вопросы появляются. Ведь сегодня Европа нам задает. Они понимают закупочную цену пасечника. Поверьте, кому не позвони, все знают, почем мы пасечника берем. Они могут посчитать переработку и так далее. И задают встречный вопрос. Вы скажите, как предложение с Украины может быть один пятьдесят восемь, один шестьдесят два? Вы что, все работаете в минус? Вот откуда вам подозрение на фальсификацию меда в Украине. Заметьте, поднят вопрос очень серьезный. И баловаться эти люди тут не присутствуют. И баловаться с теми предложениями, которые лежат на столе и в Дании, и во Франции, и в Германии, по этим ценам, это уже преступление. И надо очень серьезно задуматься, как, когда по минимуму, возьмите тридцать пять закупку, посчитайте сюда, туда, назад, э, отвести тару, единичка. Посчитайте все анализы, все в минус работают. Вот откуда подозрение к Украине в недобросовестности и фальсифицированию меда, возможному на этой территории.
Я, е, я зразу відповім на ваше запитання. Ну, я ж зразу сказав ще на самому початку, що е, до експортерів є такі самі питання, як і до бджолярів. Точно таке саме. Тобто всередині експортерів, їх на сьогоднішній день там декілька десятків, там три-чотири, там знову ж таки там з'являються, щезають. Е, ті такі самі питання. Ми, Ми ніяк це питання не зможемо вирішити. Експортери серед себе. Ніякі домовленості, нічого, нічого це не допоможе. Як тільки наша держава почне все-таки вимагати, контролювати те, що вимагається, оце єдине, що можна, цей ринок відро... змінити. Точно так же, як поки наша держава не почне все-таки контролювати наявність реєстрації пасік і наявність ветсертифікату, нічого не зміниться в галузі бджільництва. Точно так само, поки наша держава не почне е, контролювати наявність реального сертифікації, реальної сертифікації по стандартам ХАСП, те, що сьогодні є вже вимагається, це не змінить ситуацію серед експортерів. Все, це єдине, що я можу сказати.
І якраз до того, чи перевірялася служба, ну, контролюючий орган підприємства ваші експортерів на предмет ХАСП? До вересня місяця всі
Так, да, всі ж всі ж
Вони реєструють потужності.
Вони реєструють потужності, а чи впроваджена система ХАСП на всіх експортерів?
До кінця цього року можна ні, а з двадцятого да.
Немає жодної компанії на зовнішньому ринку, яка би готова купляти мед з неперевірених.
Експлуатаційний дозвіл без системи ХАСП не буде видно.
Да.
Ну, це, це питання, ну, таке.
Валентин, да.
Дивіться, у мене до вас така пропозиція. Блогери, коли будуть монтувати, оці, де проказано про цифри, щоб там менше чули в Європі, ви, якщо можна, їх трошки виріжете. Це раз. Во-вторых, ви не почули, що я вам казав. На вас на серпень, вересень, жовтень ждала велика неприємність. Цю велику неприємність е, просили, щоб ви трошки подумали і підняли хоча б до сорока. Но я вам предлагаю другу сделку.
Ви нам даєте назви подснежників, ми їхніх заготовителей, телефони і ці сеті, ми їх покладемо. Ви тут не при чому. Ми з ними розберемося. Я вам казав, давайте співпрацювати, ви не чуєте. Пасічник, пасічник для вас це кормова база. Но кормову базу регулює пасічник. Дать вам їсти чи не дать, ви цього не почули. Так от ви нам дайте список п'ять фірм, і потім осінню ви подивитесь, оці підсніжники, вони впадуть чи ні? Я вам казав, що спілки районні, голови районних спілок, вони співпрацюють. двадцять одна спілка була, це так сказати, січень, лютий, березень. Я ось Ваню Фабро трошки розсмішив, позвонив до нього, кажу, є там один П П У, він каже, пенополіуретан. Я кажу, ні, Ваня, це перша профспілка пасічників України. Він посміявся. Но з січня місяця, я прошу вибачення Віталія Івановича, після з'їзду люди вирішили трошки скерувати це все. І вчора, вчора біля Кабміну ще додавались люди. Ви розумієте, сорок районів це небагато. Но це центральні області України. Ви нам просто, я до вас підійду до першого травня, дасте нам цих підсніжників, літом ми ще подумаємо, бо е, тут трошки колективний розум працює, розумієте? Бо тут є і О П Г, е, дуже такі конкретні пасічники, які вже там... Ми просто вам предлагаємо зробити такий експеримент. Подсніжників будемо класти ми, пасічники. А ви просто нам дайте нормальну ціну, держіть там в Європі, і якщо вам треба, виходьте на нас і кажіть, потерпіть, ми візьмемо об'ємом, потім об'єм уже з Європи не кинуть, розумієте, вас нельзя убрати. сімдесят тисяч тонн – це дуже велика каструля борща. А ми з цими розберемося. Ви просто нам списки дайте, а ми їхню сеть покладемо. Люди по телефонам пройдуть, по закупщикам. Піде інформація, з цими людьми не співпрацювати. Одна область, друга, третя. І все.
Е, Валентин, я вам відповім на ваше запитання.
Просто відповідь.
Дивіться, на ваше запитання, почув я це чи не почув. Повірте, ми це почули. Більше того, ми це на собі в минулому серпні і вересні дуже добре відчули.
Ну ви почали.
Ми в вересні, в серпні дуже добре це відчули. Тому, в принципі, там, чи є такий зговір, чи нема, школа пройдена. Ця школа, ця, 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 шко, ця, ця школа пройдена.
Ви нас навчили, ви перші почали і ми почали об'єднатися.
Е, ваш, дивіться, ваше право, як поступати.
Ми вчимося.
Е, ми вас почули, ми в всілякому випадку прикладемо всіх зусиль, щоб все-таки змінити ситуацію, збільшити ціну. Вдасться, до вас це повернеться. Не вдасться, буде, на жаль, так. Єдине, що я хочу застерегти, зрозумійте мене правильно, що коли от те, що ми не допродали в вересні, в жовтні, воно лягає на наші, на ваші склади. Тобто Європа не викупила у нас, окей, вони це проглотнули, купили трошки більше з Китаю.
І вони до нас вже не повернуться. Ви говорите про те, що то есть, нас неможливо не помічати. Можливо. В принципі, вони без, без нас, е, да, вони вже не можуть без нас обійтись. Но зменшити обсяг закупівлі від нас на десять-п'ятнадцять тисяч тонн із сорока вони легко можуть. Дуже легко можуть. Тому розумійте правильно, що е, от така, таке протистояння все-таки трошки неправильно, недалекоглядне. Знову ж таки, ваше право так поступати, я не можу сказати, що там, шановні, так не поступайте. Мабуть, мабуть, з якоїсь там, з вашої точки зору, це, це правильно. Але ще раз кажу, що таке протистояння веде тільки до того, що ми накопичуємо залишки, і ці залишки, знову ж таки, завтра можуть аукнутися. Я ще маленьку ремарк, ре, ремарку наведу. Да? От е, бу, була та перепалка між е, Володимиром Очкаласом і е, з Аргентини хлопець.
Не була, он вызвал, говорит, давай, давай побьемся.
І, І, да, і е, як його звати?
Я на него упаду, и он исчез.
Рус, Руслан, да? Тобто Руслан тоді е, в перше відео, яке він виступив, він сказав те, що там дивіться.
Ми тут відкрито говоримо, а господа блогери, хто його туди всунув? А ну, ви тут сидите всі.
Да.
Ну, давайте, да, Віталій.
Ні, ні, це цікаво.
У нього свій канал, він сам виступає
Віталій Іванович, давайте, ну ми ж, Віталій Іванович, ми ж, ми ж домовились не з'ясовувати стосунки.
А, ну, хорошо.
Давайте все-таки повернемося. Тобто, тоді, тоді він сказав, що тобто, от Аргентина продає там по сто тисяч тонн, і це ніяк не впливає на, це ніяк не впливає на ціну на ринку. Так от, знову ж таки, давайте повернемося до того, скільки продає Аргентина, і це впливає це на ціну чи не впливає. Він тоді називав...
Цена упала.
Він тоді називав, він тоді називав дві тисячі шістнадцятий рік. Я знову ж таки хочу звернутися до всіх, хто пам'ятає ціну дві тисячі шістнадцятого року. Хто пам'ятає лютий місяць дві тисячі шістнадцятого року, з чого ми починали і яка ціна потім трапилась. Хто пам'ятає серпень дві тисячі шістнадцятого року, вересень. Так от, чому це відбулося? Тому що в п'ятнадцятому, в сезоні п'ятнадцятого року Аргентина ви, ви, вирішила трошки притримати свої залишки. І от вони, от вони, Аргентина, де у нас? п'ятнадцятий рік, п'ятдесят чотири тисячі тонн, а потім вони продали сорок п'ять тисяч тонн. Вони притримали свої залишки і продали ці притримані залишки по три п'ятдесят. А потім наступає квітень місяць шістнадцятого року, у Аргентини вже є їх новий врожай, є залишки з п'ятнадцятого сезону, а на підході Україна, яка говорить, в принципі, у нас непоганий врожай. І що робить Аргентина? Вона за два місяці зливає всі залишки. І тому Аргентина в шістнадцятому році продає вісімдесят одну тисячу тонн по два долара.
Да.
По два долара. З три п'ятдесят на два. От ще раз хочу, я хочу нас всіх застерегти від цього, щоб ми, не дай Бог, не повторили цей, цей шлях. Все. У мене все, я все-таки пропоную на цьому.
У нас ще, у нас ще є гості з Міністерства, з Державної служби
Держспоживслужби.
Дві секунди, дві секунди.
споживслужб.
Я повинен чітко розуміти, в ціні тридцять п'ять собівартість буде пасічника двадцять п'ять, а десять прибуток. Чи все ж таки е, собівартість ми закладаємо тридцять п'ять?
Це пасічник має визначити, чи він працює на експорт, чи він працює на внутрішній
Да, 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 да.
Ні, ні, ну, ну
ринок.
Давайте, давайте все-таки, у нас трошки ми, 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 ми збиваємося по регламенту, давайте все-таки запрошуємо до виступу Бориса Івановича.